Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про перше відоме нам порівняльне дослідження нового методу терапії. Його здійснив у 1537 році відомий французький хірург Амбруаз Паре, не без допомоги щасливого, як потім виявилось, випадку. Тогочасний король Франції Франсуа І з династії Валуа, відомий нам як Франциск, не відрізнявся якоюсь вибагливістю у розвагах. Як тільки він починав нудитись, а так було мінімум 4 рази за період його правління, він починав чергову війну з Габсбургами, за результатами якої щось комусь переходило з рук в руки, хтось на комусь одружувався, підписувався черговий мир, проходив певний час, і король знову починав нудитись. Так от, під час третьої війни з Габсбургами Амбруаз Паре відповідав за лікування поранених солдатів, яких, на жаль, вистачало, а постачання ліків до польових шпиталів було проблемним, і їх на всіх якраз не вистачало зовсім. Для розуміння, ліками в той час була гаряча олія, якою промивали і припалювали рани. До перших антибіотиків лишалось всього 400 років. У такій скрутній ситуації Амбруаз почав, як би зараз сказали, порушувати протоколи і використовувати нетрадиційні методи лікування. Замість олії, якої бракувало, він робив суміш з трояндової олії, скипидару та жовтків. Ціну, по якій закуповували яйця, історія, на жаль, не зберегла. З точки зору сьогодення інновація така собі, але вже є як є. Паре зазначав, що тієї ночі не міг спати через побоювання за стан поранених, яким він не зміг припалити рани, і зранку одразу ж пішов до шпиталю. На його подив, поранені, яким він наносив експериментальне лікування, відчували менший біль, а у їх ранах не спостерігалось ні ознак запалення, ні набряку. Більше того, ці поранені стверджували, що змогли нарешті виспатись вночі. Натомість пацієнти, яким вистачило загальноприйнятого лікування, були в стані лихоманки, відчували сильний біль, що цілком природно, якщо на тіло наносити киплячу олію, та мали набряки у зоні поранень. І добре, що взагалі були живі, якщо чесно. Після цього Амбруаз, на щастя для поранених, прийняв правильне рішення більше ніколи не використовувати киплячу олію для припікання ран. На жаль, це дослідження було радше щасливим збігом обставин. Крім цього, Паре був відомий іншими своїми експериментами. Зокрема, одного разу місцева жінка підказала йому, що компреси з подрібненою цибулею краще допомагають від опіків, ніж звичайні пов'язки.
Виявилось, що у військовому таборі якийсь хлопчина сильно обварився. Амбруаз вирішив перевірити новий метод лікування і на одну половину обличчя хлопця наклав стандартну пов'язку, а на іншу – пов'язку з цибулею. Він відмітив, що на половині обличчя, де була цибуля, було менше пухирів і менше болю. Потім аналогічне самоконтрольоване дослідження він провів на солдаті, який отримав опіки двох рук. З одного боку, він показав, що такі пов'язки можуть бути більш ефективними і покращити стан пацієнтів. А з іншого, у нас немає жодних свідчень про те, що такі пов'язки з цибулею якимось чином були впроваджені у тогочасну клінічну практику. Цілком може бути, що двом французам, хлопцю і солдату, просто двічі пощастило. Наполовину. Отже, не лийте собі на руки гарячу олію. І майте гарний день.